Пане Петре, ну зараз на слуху, окрім теми далі справи Мідаса, ми маємо ще тему перемовин. Ми побачили термінові, можна так сказати, зустрічі у Женеві, а практично вже сьогодні з'являється інформація про ще одні перемовини, які начебто мали би бути таємними в Абу-Дабі, але стали вони не таємними. Начебто там державний секретар армії Сполучених Штатів Америки Ден Дріскол проводить перемовини з російською делегацією. Хто саме від російської делегації наразі джерела Financial Times не повідомляють, але кажуть, що там є Кирило Буданов, керівник головного управління розвідки. Що для вас найперше означає поява такої інформації про цю зустріч, яка би мала бути, як я зазначила, таємною, і чому вона така раптова, і про що вона свідчить взагалі?
Ну, я думаю, що, по-перше, вона свідчить, що вона не раптова, а спланована. По-друге, вона свідчить, що вона не мала бути таємна, якщо так брати, тому що Financial трошки пізніше написав, американські видання там писали і до того, що вночі, коли вона розпочалася, і там було зазначено дуже важливо, да, от на мою думку, тут те, що сам Дріскол сказав, що ця зустріч не є таємницею для України, ми є абсолютно прозорими з точки зору наших планів. Тому це таємнича зустріч, вона таємнича, мені здається, виключно, як завжди, для нас, як і оці 28 пунктів плану, да, які чомусь дивно стали таємними і там раптово відомими, при тому, що як не крути, а в якийсь спосіб Умєрову це в Штатах показала. Давайте отже називати речі своїми іменами. Оце це, тому що все, що відбувається навколо цих перемовин, воно напряму пов'язано зі справою Міндіча, як не крути, в той чи інший спосіб, але це тут прямий зв'язок як з нашого боку, так і з боку американців він присутній. Тому так, зустріч відбувається. Про що вона каже? Вона каже про те, що американці дійсно поспішають. Чому вони поспішають? Тому що зараз, в першу чергу, знов ж таки, да, чому День подяки? І про це багато сказано, я не думаю, що варто до цього повертатись, але ну чому День подяки? Тому що не тому, що це просто велике свято, а то, що напередодні такого великого свята Сполучених Штатів, Конгрес Сполучених Штатів працює в холодному режимі, і дуже мала кількість конгресменів знаходиться в Вашингтоні безпосередньо. А це означає, що цю дурню, яку американці намагаються протягнути, і такий спосіб, да, вони намагаються обійти критику, в першу чергу, власних конгресменів і уникнути того, чого уникнути не вдалося. Отой великої критики їм зсередини, зокрема, да, бо там Венс вже висказався публічно, що там велика активність сенаторів на сьогоднішній день, конгресменів, але краще б вони країною займалися. Да? Ну, тобто там теж складні історії відбуваються всередині на сьогоднішній день в політикумі Сполучених Штатів, але ну це зрозуміло. Тобто росіяни, Американці зараз відчувають себе в сильній позиції по відношенню до всіх, тому вони тиснуть. Да? Поки воно тиснеться, умовно кажучи, рухається, вони це будуть рухати, сподіваючись, що воно на цьому закінчиться. І насправді я думаю, що воно не закінчиться нічим. Як завжди, і спілкуючись і з колегами, і спілкуючись з нашими партнерами, насправді всі сподіваються, що воно ну, от, Росія, зараз ми всі сподіваємось на росіян. Давайте знов-таки називати речі своїми іменами. Що на 28 пунктів Путін би покрутив там оцим своїм обличчям публічно, але у підсумку підписав би таку умову, яку вони нам пропонують. А тепер, скоріш за все, там є, я сподіваюся, що там є такі умови, які йому не підійдуть, і росіяни тепер включать режим, що ми не будемо підписувати, і тоді вступлять нові санкції, про які там чутки сьогодні пішли, що на весь тепер нафтосектор Трамп запровадить санкції і таке інше. Але якщо раптом американці там перемовлять і там вмовлять, або дійдуть до якоїсь точки погодження з росіянами, ну ця ситуація стає досить неприємною, м'яко кажучи. Неприємною, тому що це означає, що в тих чудових 19 пунктів, які нам привіз Єрмак, щось таке чудове, що воно, ну, якби заходить в російське розуміння закінчення війни. І це дуже загрозлива історія, тому ясно, що наше інфополе крутиться навколо цих перемовин, які є за кордоном, але мені здається, що варто повернутися до себе, і українське суспільство має знати, що в цих 19 пунктах. Тому що зі всіх, що звучать, от просто я вважаю, що це важливо сконцентруватися, звучить єдине, що ми начебто відбили вимогу щодо кількості Збройних сил України там системно. З іншого боку, навіть експерти, там Машковець, якого я дуже поважаю з точки зору військової думки, він абсолютно правий. А хто знає, яка кількість Збройних сил була до повномасштабного вторгнення, яка вона має бути і скільки ми зможемо там забезпечити, 600 тисяч, 800 тисяч, ну і так далі, далі, далі. Тобто, насправді, це ще не саме страшний пункт. Він теж, ну, ми маємо право, щоб його не було. Давайте скажімо так, і битися за нього. Але з точки зору ризиків, які там закладено було 28 пунктів, це не саме ризикований пункт, ну, насправді, про який, але от те, що саме на ньому концентрується наша перемовна група, наша комунікація офіційна, ну, це, ну, скажімо, дуже привід замислитися, що залишилось. Да, що за 11, які 11 пунктів і в яких формулюваннях вони там є. А ми не знаємо, і це така собі історія, ну, виявляється.
Пане Петре, тут ми зараз будемо з вами цю тему розбирати так більш детально, але перше питання, яке в мене виникає, я думаю, що в глядачів теж. От ми звернули увагу на те, що від українців якось не те, що, ну, наче і приховують насправді, немає якоїсь чіткої комунікації з українським народом. Ну, так, бо ми дійсно завжди отримуємо інформацію через якісь міжнародні видання, ці видання посилаються на джерела. Насправді, як ви кажете, наші представники комунікують, спілкуються з адміністрацією, їздять, як ви вже зазначили, не все було так таємно, не все було так раптово, про щось домовлялися, а якось постійно ми бачимо ту ситуацію, що не договорюються ці пункти планів, про які говорять там чи раніше, це не тільки цієї ситуації стосується. Часто, коли там президент говорить, що у нас є якийсь план, а того плану в кінцевому результаті якось нам не презентують, не говорять. В чому тут причина?
Я думаю, це причини дві. По-перше, ну, наш офіс президента відірвався від землі остаточно. Він забув, що він не Україна, а Україна – це ми в першу чергу. І нам вирішувати і наше майбутнє. Тому, ну це, знаєте, це от серія, як називається, загрались. Тут інакше не назвати це, ну, якщо максимально там спрощувати цю ситуацію, тому що давно політична криза назріла в Україні. Це факт. В Україні абсолютно, ну, просто демонтовано було парламентаризм. І, як не дивно, через ці кризи він хоча б якось починає повертатись, у тому числі в самих слугах, які самі його віддали ну, я не знаю, ну, як це можна було від цього відмовитись. Ну, і так далі. У нас немає суб'єктності уряду, у нас немає суб'єктності нікого, окрім одної гілки влади. І ця гілка влади, от це монополізація права на владу, воно до цього приводить. І це по-перше. По-друге, дуже невірно оцінюють комунікаційники і всі радники, зокрема і які є навколо президента, те, що відбувається, цю самоцензуру. Вона теж має свої межі, і вона от через самоцензуру українського суспільства, я маю на увазі тут всіх, і опозицію нормальну, да, з здорового глузду, там ОПЗЖ з Юлією Володимирівною, яка майже та сама ОПЗЖ. Я маю на увазі наш актив, нашу молодь, наших журналістів, блогерів, тобто всю проактивну частину України, на якою тримається в тому числі незалежність і суб'єктність наша. Да? От оця самоцензура створила якусь бульбашку в когось, що це вседозволеність. Це не так. Це от влітку показала революція на картонках, давайте так казати. І це зараз показує, що влада не зробила собі висновків з того і продовжує бути впевнений, що право одного голосу в Україні має бути. Це ганьба насправді, тому що тут же страшне що от з'являються ці 28 пунктів, да, там сюрприз, не сюрприз, давайте так вже віднесемо. І президент виходить до суспільства і каже, давайте розподіляти відповідальність тепер. А вибачте, з якого переляку ми маємо розповідати відповідальність? Ви нас не спитали. От які наші червоні лінії, на що готові ми, да, як суспільство, ну і так далі, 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 далі. Тобто, ну це ж так не робиться. А ми, як суспільство, маємо бути представлені в даному випадку. Ну, парламент – це є те, що представляє на сьогоднішній день українське суспільство, як не крути, в тому чи іншому вигляді. Але ну, ви ігноруєте, як Офіс президента, парламент, наше представництво, а потім йдете до нас за якусь підтримку. Ну, це так не працює насправді. Або давайте якось будувати діалоги по-чесному, або ні. Однак, враховуючи, що напередодні цієї кризи нам кинули в обличчя просто Єрмака, ну давайте знов ж таки називати речі своїми іменами, і сказали, що це моя справа, я буду цим вирішувати сам. Ну а яка підтримка далі може бути? Це отакий клубок, який я не знаю, як ми розв'яжемо. Тому що, знов ж таки, якщо брати найгірший сценарій, який може бути, 19 пунктів, які там можуть бути незручними для нас, які буде змушений підписати президент. Він же куди потім прийде? Він прийде до парламенту. Ратифікувати це, інакше це не буде. Це буде вимога Путіна, я певен цьому. Це єдиний взагалі шлях для того, щоб це працювало, це буде вимога американців, які надують через Дмитрієва. Це Трампу, що це так має відбутися. А як це будуть ратифікувати парламентарі? А якщо вони не ратифікують? Ну, от що буде? А як відреагує українське суспільство на таку ратифікацію, якщо її підпишуть, наприклад, слуги і ОПЗЖ виключно проголосують за це? Це буде що означати? Ніхто не знає відповіді на це питання. Тобто ми продовжуємо знаходитись в найбільшій українській кризі, я не знаю, з періоду, це ну, відверто кажучи, це з 2014 року. Після того, як закінчився Майдан, як закінчилася Революція Гідності, це найбільша криза, в яку політично ми потрапили. І вихід з неї очевидний. А вона лише погіршується, на жаль. І це ж ненормально, що ми всі сподіваємося, що там росіяни не підпишуть, що Кирило Буданов, якому є довіра суспільства, що він там відстоїть українські інтереси. Да? То, ну це ж ненормально, ну не має так відбуватися.
Ну, так, знову ж таки, виникає надзвичайно багато питань, і хочеться все проаналізувати, включно з внутрішньою ситуацією, бо насправді з'являється багато питань, але так, щоб ми вже до кінця закрили саме цю тему переговірну, все ж таки ми бачимо, що відбуваються якісь спроби дійти до якогось фінального варіанту плану миру, але ви схильні, і взагалі дуже в багатьох експертних колах говорять, що наймовірніше, це буде знову ж продовження оцієї спіралі. Ми заходимо на ще одне коло. Тут, якщо навіть нам ті пункти плану будуть більш-менш такі, на які ми можемо погодитись, росіяни скажуть, що їм це не підходить, і це знову ж таки буде по колу. З вашого погляду, наскільки довго може це все кружляти, йти, коли це коло може призупинитися, той пінг-понг, який, по суті, відбувається між Україною, Росією і Сполученими Штатами Америки?
Я би націлювався на весну, десь так. Це, напевне, не останнє коло, коли воно закінчиться, да, і буде нове.
Але ви даєте досить, я перепрошую, ви даєте досить такий вже, ну, короткий термін, бо виглядає на те, що це може бути безмежно.
Ну, дивіться, це не буде швидко, у нас не буде весни миру одразу. Да? Тобто, давайте от максимально спробую пояснити.
Але в будь-якому випадку якийсь етап новий. Так.
Питання насправді не в нас, не в Трампі на сьогоднішній день, питання в одній країні. Тому що питання в тому, коли Путін буде здатен йти на реальні перемовини мирні. Трамп за ці часи, от з початку свого виборів, все зробив для того, щоб Путін відчув силу і розуміння, що він може робити що завгодно. І він абсолютно в цьому правий, як це не гірко визнавати за цією адміністрацією Сполучених Штатів. Тому, коли він захоче і коли він зрозуміє, що далі не можна продовжувати, а треба йти на мирні перемовини, от тоді це відбудеться. Це відбудеться не раніше весни, коли економіка Росії вперше почне пореально відчувати, ну, от складання цієї економіки стане відчутно звичайним людям, і це неможливо буде вже приховувати, це неможливо буде заговорювати. Ну, це буде ота ситуація, коли все, криза такого ступеню, що далі просто, ну, вони обірвуться в прірву. Там теж можливий варіант, що він просто з'їде з глузду, ну, Путін, я маю на увазі остаточно, да, і скаже, будемо воювати до кінця, незважаючи на наслідки, але, ну, це інша історія. Це варіант, на який я би ставив найменше. Тобто, скоріш за все, буде відбуватися так. Путін має дійти до точки, коли він розуміє, що дійсно оце все, край, отут далі не можна, треба зупиняти цей потяг, тому що далі економіка просто знесеться в прірву і знесе все, що є, всі його здобутки. І почнуться перші мирні перемовини. Це буде довгий, довготривалий процес. Я хочу нагадати, тому що у нас багато міфологій, насправді, не лише у нас, а в багато міфологій. От, ну, наприклад, треба розуміти, що мирні перемовини між Сполученими Штатами Америки і В'єтнамом відбувались з першого дня початку операції Сполучених Штатів Америки у В'єтнамі і закінчились через кілька років, та, і весь час йшли активні бойові дії. Скоріш за все, ми теж будемо певний час знаходитись в стані активних перемовин, завдяки чому росіяни отримують якісь там пом'якшення, можливо, з точки зору тиску штатів, і стабілізують трошки економіки. Тобто, ну, умовно кажучи, я би брав так, що навесні, можливо, Путін зрозуміє, і ми почнемо, якщо мирне перемовини, то десь до осені ми, можливо, узгодимо зупинку в бойових дій в широкому масштабі. Де десь, от, ну, це не раніше, я скажу так, да? Навряд чи це відбудеться раніше. На сьогоднішній день Путін що бачить? Бо у Путіна окупував Куп'янськ. Ну, він так вважає. Це в нас дуже люблять наша пропаганда, яку я дуже не люблю так само, як і російську, виходити і казати, що це Путін працює на внутрішню аудиторію, і от така от меседжі вони посилають. Це неправда. Це нерозуміння російського, те, що відбувається, а це приводить до хибних оцінок. Путін щиро вірить в те, що він каже, коли він на зустрічі з Герасимовим. Путін не грає в пропаганду, він є пропаганда. Його обманюють, так само, як і там у нас теж багато чого обманюють. От йому дають такі дані, він їх озвучує щиро і, знаходячись в цьому інформаційному полі, в тому, що він рухається вперед, впевнено, а чому він має зупинятися? Ну от, з точки зору росіян, якщо подивитися на те, що озвучують вони, доповідають Путіну, те, що ми там частково чуємо на цих доповідях, а чому він має зупинятися? Ну, я не бачу такого. Ну, він же не оцінює реальну ситуацію на фронті, він не оцінює реальну ситуацію в економіці, принаймні до сьогодні, до такого ступеню. От коли воно прорветься, так і почнеться.
Ну, але ми бачимо, що дійсно державні чиновники вже говорять про те, що не просто так же ж постає потреба підвищувати податки, не просто так в них інфляція стає рекордною. І ці всі ціни, наприклад, на нафту, яка впала, як пише Bloomberg, до $36, це все ж таки речі, які вже озвучуються вголос, і речі, про які все ж таки в Росії знають, чують, як би там не намагалася ця російська пропаганда це приховати.
Так.
То ми дійсно сподіваємося, що принаймні ці фактори якось будуть впливати на Путіна.
Так, безумовно, там же ж є, ну, знову ж таки, з точки зору економіки, я розумію, що це складні історії, за якими мало хто слідкує, але варто, да? Там є певні точки прийняття рішень. Ну, наприклад, міністр фінансів, міністр економіки, сам прем'єр-міністр, по суті, Російської Федерації, а є окремо там Центробанк, да, є там геніальна абсолютно Набіулліна, як не крути, вона втримала російську економіку так, коли вона мала б, ну, просто впасти, то і треба віддавати їм раду. Але вся геніальність російських економістів, яку треба визнати нарешті на протидію санкцій, вони дійсно змогли це зробити, вона закінчилась, вона не може бути нескінченною. Вони протягнули його плюс 2 роки, це найменше. І я не знаю, Путін має там в бронзі і в золоті цих людей вилити, тому що він би мав скластися. Ну, якби йому нашого прем'єр-міністра, умовно кажучи, то у нас би вже не було економіки. Ну, за всі ці роки, кого не візьми. Я не хочу назвати прізвище, але ну, це факт, залишається фактом. Тому, але і вони вже не можуть приховувати. Більш того, що ми бачимо і в доповіді, вони вже почали воювати з один одним за правду. Насправді, перекладати відповідальність один на іншого. Центробанк перекладає відповідальність на платників податків, намагаючись врятувати банківську систему. Платники податків, тобто економіка, да, економічний блок, він намагається перекласти вину вже безпосередньо на Центробанк, намагаючись врятувати платників податків, розуміючи, що це не це прекрасна історія. Це історія просто того, що відбувається економічний колапс, насправді, ось-ось. Вони стоять майже на межі, вони ще до неї дійдуть.
І от якби Сполучені Штати не тиснули не на нас 28 пунктами, а зараз дотиснули економіку у Росії на сьогоднішній день, все. Бо якби вони запровадили санкції, хоча б оці кляті тарифи, про які кричить Трамп, якби вони посилили санкційний тиск на сьогоднішній день, все.
Мгм.
Якби він не дав дозвіл Угорщині, єдиній країні з Європи, придбавати далі російську нафту і звинувачувати в цьому всю Європу загалом, да, тому що ти дав дозвіл, то Росія би дійшла до тієї точки, коли вона була би змушена приймати досить незручне рішення. Далі я би ще додав, ще одна історія, про яку ми маємо говорити, це виснаження військово-промислового комплексу, мається на увазі в першу чергу бронетехніка.
Мгм.
Знову ж таки, це не означає, що вони перестали робити танки, умовно кажучи, да, і вони перестануть з'являтися на фронті. Ні. Тут питання, скільки і скільки вони коштують. Так само вони виснажуються з точки зору рекрутингу, тому вони змушені підіймати заробітну, ну, цю регіональну виплату. Сьогодні вона максимальна, от днями
Мгм.
була встановлена на Далекому Сході вже 3,5 мільйони, до того там вона була 3 мільйони, а в Якутії закінчились гроші її виплачувати. Якутія, яка сидить на алмазах, наприклад.
Мгм.
Це все ознаки величезної кризи ресурсної в Росії. І ми маємо от встояти зиму до того, щоб ці ресурси дійшли до повного виснаження, і Росія мала би, Путін, приймати або досить незручне рішення і в економіці, і з точки зору мобілізації іншого ресурсу, або розпочинати мирні перемовини для того, щоб зупиняти цей потяг, який він може зупинити досить легко. Вже ж не обговорюється, що він там росіянам буде пояснювати і таке інше. Да? Ну, якби.
Гаразд. Ну, це, звичайно, надзвичайно приємно чути те, що відбувається в Росії, що в них така ситуація складна, фінансово-економічна. Але так як ми з вами говорили, в нас зараз дійсно одна з найглибших політичних криз в країні. І я знаю, ви спілкуєтесь, слідкуєте за народним депутатом Ярославом Железняком. І теж, звісно, і я читаю і слідкую те, що він пише. В «Українській правді» з'являються матеріали про те, що є вказівка від голови Офісу президента Андрія Єрмака про те, щоб організувати підозру для очільника САПу, спеціалізованої антикорупційної прокуратури, для Арахамії, для того ж пана Ярослава Железняка, який у своєму крайньому, одному з крайніх відеоблогів писав, розповідав про те, що йому такі анонімні вже приходили погрози. І це все, ми розуміємо, робиться з тим, аби припинити оприлюднення, обговорення, дійсно обговорення чесне цієї теми справи Мідаса. Навіть якщо зараз це припиниться, то тут два питання.
Чи ці, кажуть, рукописи не горять? Зараз іде мова про плівки. Ми сподіваємося, що і плівки ніде не пропадуть. То питання, чи якщо не при цій владі, то ми сподіваємося, наступна влада знайдеться, яка це все буде далі розкривати, розповідати нашому населенню. І, в принципі, ми очікуємо на те, що колись винні у цих всіх схемах отримають по заслузі. А з іншої сторони, у мене завжди питання, я теж хвилююся за долю нашого керівника САПу, теж мені лячно за долю Ярослава Железняка. Чи оприлюднення, розголошення такої інформації робить для них якийсь певний імунітет? Дуже багато питань, дуже обширна тема, але я знаю, що ми з вами її мусимо обов'язково.
Да, ну, знаєте, я, мабуть, що скажу те, що мені там Ярослав написав нещодавно, коли ми там обговорювали цю тему. Ясно, що ми підтримуємо добрі стосунки, я, ну, там, ну, мені здається, всім ясно. Він маріуполець, ми друг друга давно знаємо, до речі, не по Маріуполю, а по політичним історіям 19-го року. По виборах ми познайомилися, він ще був лобістом від Кабміну в Верховній Раді і одним з кращих насправді. Але ну складні історії, тому що я бачу те, що іноді не бачить він, мені це огидно бачити, як атакують його родину, наприклад, тому що, знаєте, навіть в Маріупольському внутрішньому, я розумію, що ми маленькі, типу, вважались, да, були, але навіть при всьому протистоянні опозиції влади, яка б вона не була, була одна домовленість, яку зазвичай не приступали, ніколи не заходила на родини. Да? Родини – це святе. Якщо родина не є частиною схеми якоїсь там викрадання, розкрадання і таке інше, ніхто цього не чіпав. І розуміло, що вони його б'ють, це абсолютно не ну, оці балачки, казачки про те, що там родина Ярослава веде бізнес в окупованому Маріуполі, це настільки смішно, тому що там в одному з одних посилів, які були, просто є розуміння, взагалі незнання, ну, яка родина складається, де вона знаходиться, чим вона займалась до того і так далі, так далі, так далі. Але ну не цього.
Пане Петре, я тут хочу додати, знаєте,
Так от, як сказав Ярослав, ще недостатньо виросла там оця лякалка, щоб його залякати до такого ступеню, щоб на нього дотиснути. Я думаю, що так, по-перше, оприлюднення всіх цих історій, воно має відповідну реакцію і складає відповідний імунітет, по-перше, абсолютно це завжди так працює, особливо в цьому випадку. По-друге, це формує дивні коаліції тепер між опозицією і владою з точки зору там умовно того ж Железняка і Арахамії. Скоріш за все, ну я думаю, що всі українці знають, що насправді всі політичні війни, вони не такі політичні війни, не означають, що люди там в кулуарах Верховної Ради тягають друг друга за чуби. Да? Ну, принаймні, я хочу вірити в це, то що люди віддають собі раду, що таке політичне шоу, що таке політична боротьба і що це не міжособисті стосунки. І дуже мені імпонує те, що мені здається, що наш голова Служби безпеки України зробив висновки з попереднього оцієї плями, яку вони отримали з точки зору атаку на САП і НАБУ, що цього не відбудеться. Я не думаю, що хтось наважиться на сьогоднішній день підписати таку підозру. Дуже хотів би подивитися, хто на це наважиться. Знову я не відкрию велику таємницю, що, мабуть, наш очільник Офісу президента не має дуже хорошої репутації серед наших партнерів, які її підтримують, і саме от підтримка партнерів не дасть можливості, у тому числі НАБУ, підтримка НАБУ і САП не дасть можливості, сподіваюся, це здійснити. Тому що якщо це відбудеться, це, ну, я не хочу навіть, знаєте, про це думати, як то кажуть, тому що суспільство має на це відреагувати, якщо це відбудеться. А реакція на цього суспільства, враховуючи, хто захищає, як захищає безпосередньо ініціатора такої атаки, в цьому випадку, да, вона може призвести нас до якогось, ну, я не знаю, революції не може бути під час війни. Це всі розуміють. Але, ну, сторона, яка те розуміє, але, ну, намагається цим скористатися для власної безкарності, ну, якщо вона до того доведе, ну, значить, будуть якісь, наша війна, вона, в принципі, нестандартна з точки зору рішень всіх, і в хорошому сенсі слова, насправді, здебільше. Але навіть якщо тут, ну, дійде до того, що треба буде так вирішувати, ну, значить, буде так вирішувати, будемо всі, хто може робити революцію цього разу. Ну, я сподіваюся, що до цього не дійде. Я не сподіваюся, що наш президент дійде до необхідних рішень, які давно було б зробити. Він, ну, нам продемонстрував це очільником перемовної групи. Ну, sorry. Тому, да. Але, ну, принаймні, справедливість має бути, вона точно буде, і вона точно нас догонить. І оце всі, кожен крок на сьогоднішній день, знаєте, це нервує нас всіх, я думаю, я маю на увазі суспільство, але давайте про хороше, ну, я хочу, щоб хороше залишалось, да, от про хороше думати, оптимізм має бути. Так от, ці кроки нашої влади, вони призводять до того, що нашої влади не буде де укритися після того, як вона зміниться, і все одно це її наздогонить. Тому що вони не будуть мати імунітету однозначно, і достатньо подивитися на Віктора Федоровича, да, тобто якщо вони всім офісом будуть укриватися в Росії, ну, хіба що. А при тому, що я скажу, що Росія їх прийме. Знову ж таки, я не хочу, щоб у нас там хтось фантазував, але Зеленського не прийме, ну, ясна річ, да, а всіх інших очень, очень раду даже. І будуть використовувати певний час, так як вони використовують тих, хто там зараз укривається. Їх, всіх оцих блогерів, які на ці грошики працюють, які кажуть, що Малюка тепер треба змінити на іншого потужного якогось силовика на доданок до 5-6 потужних менеджерів навколо президента. Ну, тобто люди, мені здається, загрались до такого ступеню, що вони не розуміють от реалії, які є внизу, серед суспільства, на фронті, серед всіх нашого горя, в якому ми живемо, напруги, ну, вони відірвалися однозначно від землі.
Пане Петре, я вам буду дякувати за це інтерв'ю. Знаю, що добігає до кінця ваш час, який ви маєте на сьогодні для нас, але ми обов'язково з вами зустрінемося через тиждень. Будемо обговорювати, як завжди, найцікавіші теми. Кожному глядачеві я дякую за перегляд цього відео, за вподобайки, і якщо вам цікаво було, обов'язково поширюйте, бо дуже важливо, аби правдиву інформацію, об'єктивну інформацію дізнавалося дедалі більше людей. Бо завжди наголошую на тому, що наш народ найкращий насправді, і те, що ми слідкуємо, те, що ми не втрачаємо з поля зору найважливіші теми, не дійсно контролюємо нашу владу, це, напевно, що наш ключ успіху. Тому кожен наш глядач, кожен озброєний глядач – це неймовірна сила. Слава Україні і слава кожному нашому захиснику!